Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, і ми традиційно з вами робимо такий собі прогноз на вихідні. Подивимося, в яких енергіях ми будемо проживати так, наступні вихідні дні, найближчі, суботу та неділю, перше-друге липня. І так, вас буду просити, як завжди, залишати лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю». І давайте подивимося, в яких енергіях ми зараз так з вами проживаємо, от, знаходимось і куди ми рухаємося. І так, зараз мені йдуть енергії розчарування якогось болю, якогось такого душевного, болючого, чогось такого, що дуже вас зачепило. Можливо, це якісь форс-мажорні ситуації, можливо, це якісь неочікуваності, можливо, це взагалі просто якась душевна, духовна якась рана, яка ятрить, ось, яку ви не очікували. От, і куди ми з вами рухаємося, так, якими будуть а, ці вихідні. Будуть якісь нові а, пропозиції, нові думки, нові спілкування. Ось, і ви як наче будете чогось очікувати, але при тому не вірячи, що вся ця ситуація якось вирівняється. Тобто ви будете дивитись кудись у простір, ви будете аналізувати, але при тому немає всередині віри, що воно може якось все, знаєте, вирівнятися у рівну лінію. На цих вихідних ідуть енергії сили, якогось такого внутрішнього потенціалу, який може таки прокинутися в вас, і ви можете знайти в собі ресурси для того, щоб таки вийти в той баланс, от, для того, щоб справитися з внутрішніми оцими процесами, які у вас є, тому що ви не сприймаєте емоційно якусь дуже складну для вас ситуацію. І ви будете намагатися вирівняти цю ситуацію, прийняти та відпустити для того, щоб рухатися далі. Ваш рух поступово він буде запущений. Саме головне на ці вихідні така порада – бути чесними з собою, бути чесними з вашим оточенням. Тільки в цьому сенсі ви зможете знайти правильні рішення і ви зможете врегулювати внутрішній стан та побачити ситуацію такою, якою вона є, і мати переваги для себе на свою сторону. Тільки в тому разі, коли ви будете дуже уважні до вашого оточення, до деталей, до того, що пишуть, що говорять, з ким спілкуєтеся, де буваєте. Тобто проаналізуйте ваші спілкування та ваші внутрішні стани.